У Вінниці оголосили збір подарунків для балаклійської малечі. У рамках третьої поїздки до деокупованого міста друга Балаклії вінницькі волонтери формують пакунки з гуманітарною допомогою. Акцію назвали «Від дитини до дитини». До вісімнадцятого січня благодійники планують зібрати тисячу коробок із канцтоварами, засобами гігієни та іграшками, які передадуть дітлахам. Чи активно долучаються містяни до ініціативи, дивіться у сюжеті.
Вінничанка Юліана принесла до волонтерського центру гуманітарну подарункову коробочку для дівчинки із Балаклії. Жінка каже, пакунок збирала разом зі своїми синами.
Мені дуже було цікаво, як мої діти відреагують на це. І хотіла, щоб вони долучилися до цього, і вони розуміли, що потрібно ділитися так само з дітками. Що і, ну, це був експеримент і для мене також, чи я виховую їх вірно. От. Ну, я зраділа результатам, що діти підтримали мене.
Принесла пакунок і викладачка однієї із вінницьких шкіл Наталля. Вчителька розповідає, до акції долучились класом.
Діток треба підтримати, тим паче, що ну, вони такого натерпілися, то я думаю, що хай таке маленьке свято до них, може трошки з запізненням, але все ж таки приїде, і ну, це частинка нашого тепла.
Подарункові пакуночки для малечі волонтери збирають в рамках третьої поїздки до деокупованого міста друга Балаклії. Акцію назвали «Від дитини до дитини». У набори вінничани-благодійники можуть покласти солодощі, канцтовари, засоби дитячої гігієни, ігри та листи.
Розмальовки, книжечки йдуть різні. От, чарівні скарбнички, казки. От, і окремо ще йде записка. Привіт, друже, мене звуть Богдан. Е, я, під, е, з, я з мамою підготував для тебе подарунок, щоб ти посміхнувся. Я мрію так, як і ти, швидко, щоб швидко настала перемога і мир.
Пакунки сортують відповідно до віку та окремо для дівчаток та хлопчиків. Акція триватиме до вісімнадцятого січня. До цього часу волонтери планують зібрати тисячу дитячих пакунків.
Збір іде по задуму від дитини до дитини. Тобто вінничани, люди в сім'ї, в яких є дітки, можуть зібрати якісь свої іграшки, які в них є, паралельно докупити, вибрати якісь солодощі. Коли ми планували перші поїздки, ми не очікували, що там дійсно настільки багато дітей залишилося, є і, ну, і в Балаклії, і під Балаклією в селах. Це, ну, і ті діти, які приходять на заходи, вони йдуть на контакт, вони спілкуються. І люди взагалі дуже контактні. Балаклія нас дуже сильно здивувала, всіх абсолютно учасників, тим, що Вони насправді дуже проукраїнські.
Нині в Балаклії, за інформацією волонтерів, проживає дві з половиною тисячі дітей. У рамках проєкту «Разом» волонтери повезуть до Балаклії ще й книжки, проведуть урок української мови та покажуть виставу.
Разу ми залишили там ігри для того, щоб розговорити людей, на щоб вони перейшли краще на українську мову. Цього разу, можливо, завеземо посібники для підготовки для З Н О або до Ен Ем Те, що там буде, і вже залишимо їх безпосередньо в молодіжному хабі, де учні одинадцятих, там, десятих, одинадцятих класів будуть готуватися до тестів.
Проєкт «Разом» має на меті не лише допомогти гуманітарно жителям звільненого міста, але й зблизити нас культурно. В середині січня вінничани планують також влаштувати в Балаклії концерт, на якому зіграють вінницькі музиканти, та провести майстер-класи для дітей. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.